Ну що, розпаковка нашої акумуляторної міні-пили. Значить, в комплект входить сама акумуляторна міні-пилка, шина на 6 дюймів, ланцюг на 6 дюймів, одна штука, викрутка та гаєчний ключик. Два акумулятори 20-вольтові макітовського типу. Підходять від будь-якої техніки Makita та від більшості акумуляторної техніки. Зарядний пристрій для цих акумуляторів з потужністю 1 ампер. І саме головне, це ось такий класний пластиковий кейс. Короткий огляд і перейдемо до тестування. Що ми маємо? Ось така шина на 6 дюймів, ланцюг, одна штучка в комплекті йде. Класна річ — це ось такий натяжник ланцюга. Не потрібні ніякі додаткові інструменти, ні викрутки, ні ключики, все регулюється вручну. А далі, що важливо, це є система змащування ланцюга. Захист з двох сторін, тобто підійде як для лівші, так і для правші. Безщітковий двигун, розетка типу Makita, підходять акумулятори макітовського типу. Ну і з приємного ось така зручна прорезиняна ручка. Ну що, перейдемо до тестування нашої міні-пили.